Працюватимуть навіть без електроенергії. Мова про світлофори на дорогах Рівного. Ще у грудні минулого року комунальники спільно з міською владою вирішили встановити повербанки до світлофорів. Вони необхідні для безперебійної роботи регулювальних приладів на перехрестях та інших проблемних ділянках дороги, наприклад, тоді, коли вимикатимуть електроенергію.
Ще у лютому місяці фірмами, які займаються виробництвом цих пристроїв, блоками резервного живлення, була надана така можливість нашому підприємству протестувати блок резервного живлення. Ось, і, скажімо, в практичній варіації побачити, як він функціонує і наскільки його наявність є доцільною.
На сьогодні такий щит стоїть на перехресті вулиць Соборна, княгині Ольги та князя Володимира. Донедавна подібним було обладнано світлофори поблизу Басів Кута. Нині вони працюють у випробувальному режимі. Втім, на минулій сесії Рівнеради вже затвердили бюджет на покупку блоків резервного живлення, які будуть облаштовувати на світлофорах. Сума сягає 5 мільйонів гривень. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, потреба у таких приладах зберігатиметься аж до завершення війни.
Щоб життєдіяльність міста все-таки у нас продовжилася. Якщо в разі чого, не дай Бог, у нас не буде живлення, от ми зможемо мати нормальний стан, наприклад, самі світлофори. У нас їх 60 об'єктів є, 60 перехресть. Та частина, яка критична, ми все-таки хочемо поставити ці живлення безпосередньо. Вони будуть тримати 10 годин. Одне таке живлення, тобто одне перехрестя нам буде обходитись 185 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, там плюс-мінус з роботи.
Як пояснює речниця міськсвітла Дар'я Микосянчик, такі енергоблоки стануть у нагоді навіть за умови, що наша енергосистема і надалі буде працювати стабільно. У випадку планових відключень світла так можна буде уникнути колапсу на дорогах.
Не треба забувати, що ніхто не знає, що буде завтра, але нехай все в нас буде добре. Але в тому числі слід пам'ятати про планові відключення, які зазвичай проводить Рівнеобленерго, а також про аварійні відключення. Якщо відбуваються якісь поточні ремонти, то в цей час немає напруги на світлофорний об'єкт, відповідно, він не працює. І в таких випадках наявність блоку резервного живлення на світлофорному об'єкті є дуже доцільною і практичною, тому що світлофор буде працювати і не буде ускладнень на дорогах.
Водночас у місті активно працюють над заміною самих світлофорів. Насамперед на нові діодні замінюють ті, які знаходяться на ускладнених перехрестях або просто є старого зразку.
З приходом весни комунальне підприємство «Міськсвітло» приступило до оновлення світлофорів на просторах міста Рівного. Загалом у цьому році планується заміна 39 світлофорів. Можу сказати, що станом на сьогодні вже проведена заміна 20 світлофорів, з них 17 транспортних та 3 пішохідних.
За словами фахівців, вартість одного транспортного світлофора – 21 тисяча гривень, а от пішохідного – майже 11 тисяч гривень. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.